Талони технічного огляду відтепер будуть пластиковими, повідомляють в ДАЇ області. Такі зміни необхідні, кажуть даїшники, бо останнім часом виявляють все більше фальшивок.
Якщо я вам покажу це ось, які діяли раніше талони технічного огляду на бумажній основі, то неважко зрозуміти, що можна з нього зробити цвітну ксерокопію, повісити його на вітрове скло і тиждень поїздити на сонці, мабуть, воно не і воно стане таке, як треба.
В пластикових талонах міститиметься чіп. На ньому інформація про власника транспортного засобу.
Зберігає інформацію про те, кому видавався цей відповідний талон. Тобто працівник ДАЇ на дорозі, чи де йому там буде перевіряти це, скажімо так, проходження технічного огляду, визиває талон сумнів, відповідно, є обладнаний сканер, ложить його на сканер і на комп'ютері одразу видає повна інформація про власника цього транспортного засобу.
Пластиковий талон коштуватиме 100 гривень. Вартість його паперового попередника всього 22 гривні 50 копійок.